Людоньки, всім привіт! Сьогодні в роботі отакий Volkswagen Golf, це 2016 рік. І в чому особливість? Маючи камеру асистентів на лобовому склі, от у нього є трикутна така камера, без якої не працюватиме асистент Lane Assist, він тут не активований. Тут працює вирізання дальнім, тому що є біксенон фари топові, у яких є функція вирізання, але Lane Assist сам по собі не активований, хоча, в принципі, блоки його підтримують, його потрібно тільки закодувати в самому автомобілі. Робити це ми будемо за допомогою адаптера OBD11 і також програми OBDeleven, яка ставиться що на Android, що на iOS. Робити це ми будемо на автомобілі. Зробити це можна двома шляхами. Перша, заплативши біля 100 поінтів, це десь біля 20 доларів, в програмці натиснувши все однією, грубо кажучи, клавішею зробити. Інший варіант — це безкоштовно, але доведеться походити по блокам, зробити десь біля 5-6 рухів заходу в різні блоки, там панель приладів, мультимедійна панель, панель, точніше навіть не панель, блок керування рульовою рейкою і так далі. Ну, власне, пішли в автомобіль, підключаємося і робимо. Підключаємося до адаптера. Адаптер у нас в OBD роз'ємі, OBD11, можна це робити так само в ECDS, але OBD11 зручніше, що він мобільний. Підключаємося до автомобіля, бажано не забути, як я, вимкнути запалювання. Починаємо ми з чого? Нам тут в списку блоків треба знайти блок A5, це блок якраз таки, от він у нас саме внизу, перекривається трішки. Це блок оцих от асистентів. Driver Assistance, тут він розшифровується, заходимо сюди. Далі нам потрібне тут довге кодування, Long coding. І тут нам перший пункт, Coding HCA, треба натиснути Coded. Обираємо, затискаємо галочку. Кодування прийнято. Далі нам треба зайти в режим тут же, зайти в режим адаптації. В адаптації ми шукаємо також HCA, а можна простіше так зробити. HCA on State. І тут обираємо меню, тут вже обрано. Далі ми йдемо в рульову колонку Steering Assistance. В блоці рульової колонки заходимо в довге кодування. Тут бачимо одразу Lane Assistant, його треба зробити Active в цьому блоці. 19249, так. Код доступу. Кодування прийнято. Active. Тобто в нас тепер, окрім того, що автомобіль буде сповіщати, що ми кудись від'їжджаємо, він ще й буде, ну, трішки смикати кермо. Далі йдемо в панель приладів. Це 17-й блок, Instrument Cluster. Шукаємо його. Так, у нас тут dashboard, також довге кодування. І шукаємо Lane Assist.
Lane Assistant. От він у нас вимкнений. Вмикаємо, натискаємо добре, активовуємо. Кодування прийнято. Тепер треба ще знайти параметр. От цей параметр Lane Retention Assistant BAP Distance. Також добре. І застосовуємо кодування. Ми бачимо, що вимкнений асистент руху по смузі. Звідси ми його вимкнути не можемо, тому що в нас немає асистентів, як галочку поставити. Ну і плюс ми його ще повністю не активували. Але вже тут з'явилося повідомлення про те, що Lane Assistant у нас доступний хоча б на екрані. Далі йдемо в блок мультимедійної системи. Мультимедіа, 5F блок. Мультимедійці у нас поки що немає нічого. Не з'явилося ще нічого, бо, звісно, ми логічно нічого не вімкнули. Зараз завантажується мультимедійка. В мультимедійці в блоці шукаємо адаптація. І тут нам набираємо так. List Car Function List BAP Gen 2. Ай, фокусуйся отак. Gen 2. Відкриваємо цей параметр. Тут шукаємо, у нас має бути такий пункт, як LDW HCA 019. Він у нас тут активований, то, в принципі, вже йому нічого робити не треба. Але активувати треба нижній пункт також. І поставити тут Extended, якщо не активовано. Тут, в принципі, все було Database Extended. Тут є, добре, застосовуємо. В адаптації треба вийти і знайти такий пункт меню, як оцей. От перший у нас Car Function Adaptations Gen 2. Обираємо його і шукаємо. Не по алфавіту тут все розташовано, а пошуку немає. Ха-ха. Меню Display нам необхідно. Lane Departure Warning. Lane Departure Warning також активуємо. Lane Departure Warning Over Threshold. Є. Ну, в принципі, все. Натискаємо і утримуємо. Адаптація прийнята. Тепер у нас в меню одразу з'явився асистент руху по смузі. Він поки що недоступний. Зараз ми все це доналаштовуємо. Для цього нам треба перезавантажити панель мультимедіа. Так, в камері асистентів A5 блок у нас в адаптації цей пункт меню BAP Personalizing має бути не активований. Я зробив помилку, зробив його активованим. І що я не вмикав, де я не заходив, Lane Assist не хотів з'являтися. Зараз він з'явився. В панелі приладів також є можливість його ввімкнути, вимкнути, і є в нас адаптивне введення по смузі. Утримання смуги руху у нас починає працювати від 65 км на годину, тому треба розігнатися десь. На прямій ділянці є, з'явилися у нас дві смужки, він побачив, тепер тягнемо в сторону.
Він повертав автомобіль назад. Коли зійшли, промовчав. Тут така розміточка стерта вже частково, тому може і не працювати. Ну, в принципі, все працює. Так, знову засвітилися смужки і знову зникли. Розмітка у нас тут не дуже абсолютно. О, є. З'явилися. Праворуч. Спробуємо зараз. Хапає за кермо автомобіль, і от він сам повертає кермо. І зараз чекаємо, поки він зробить попередження, що я не тримаю кермо. Тут червоний. Є попередження, все працює. В принципі, можемо розвертатися назад. Так, все ми активували. По дорозі активовано було ще й розпізнавання дорожніх знаків, але про нього буде окреме відео. Покроково, в який блок заходити, що де активувати, яку галочку ставити, я розпишу в блоці опису. Так буде, ну, трішки структурованіше і трішки правильніше, тому що у відео, можливо, ну, якби послідовність вона не важлива, головне активувати всі речі, якби, про які говориться у відео. Тому переходьте в блок опису і там все шукайте. Посилання на OBD11 адаптер шукайте також внизу, і там промокод на OBD11 також доступний для знижечки.